Якщо ви купуєте акції окремих компаній, то, скоріше за все, ви знаєте головне правило, яке звучить як «купуйте хороші компанії за справедливою ціною». Відповідно, для покупки акцій за справедливою ціною нам потрібно визначити, що воно таке ось ця справедлива ціна і коли ж ось ця компанія є по факту справедливою. Тобто ми з вами вже заглиблюємось в аналіз і використовуємо, наприклад, фундаментальний аналіз для того, щоб розуміти, як компанія заробляє кошти, технічний аналіз, щоб зрозуміти, як там її сприймає ринок і як рухається її ціна. Також намагаємось дивитись на макро для того, щоб зрозуміти, що там робить ФРС, для того, щоб зрозуміти, що робить адміністрація США і так далі. Тобто ми намагаємось зібрати всі ці фактори, і по факту ми маркет-таймимо. Тобто ми намагаємось знайти точку входу в акції для того, щоб купити їх за ось тою там справедливою ціною, вигідною ціною, для того, щоб вона росла далі. Але при цьому всьому вже створили дуже багато ресерчів, які показують, що market timing він не працює. Про те, що як stock picking індивідуальних компаній не працює і інвестори зазвичай програють ринку, так і ось є статистика у нас по тому, як працюють професіонали, відповідно активні фонди. І у нас є статистика про те, що вони програють ринку. У нас є ще стаття от від того ж самого Morningstar про те, що market timing не працює, ми зробили математику, ми все порахували. І ми ось побачили, що якщо порівняти стратегію buy and hold і market timing, то наш buy and hold виграє на 1% плюс-мінус. Тобто, якщо ми будемо інвестувати в те саме, абсолютно в ті самі активи, але намагатимемось таймити ринок, тоді ми програємо людині, яка бездумно просто купує ось ті акції, докуповує їх, коли вони падають, докуповує, коли вони ростуть. У нас є ще підтвердження тому, що маркет-таймери програють ринку. У нас є ось статистика, знову ж таки, професійних менеджерів, професійних управляючих, яка говорить про те, що на довгому горизонті 20 плюс років більшість ось цих фондів, 86%, 94%, 88% і так далі, вони програють звичайному buy and hold, звичайному просто от купив індекс і тримаю цей самий індекс. Плюс до того всього я зробив власне невеличке дослідження, де в трецах запитав людей, чому ви купуєте індивідуальні компанії, чому ви просто не купуєте ETF, коли на кожному кроці є дослідження про те, що 95% ось тих stock picker ів, людей, які намагаються там щось вигадати з окремими компаніями, вони програють ринку. По-перше, є ось такий коментар про те, що ми будуємо там довгостроковий портфель з компаній, які виплачують дивіденди. Тобто, по факту, ми купуємо, от я написав, шлакові бізнеси, які не можуть ефективно розпоряджатися своїми коштами, тому вони виплачують нам дивіденди.
При цьому ми кожного року платимо там купу податків з тих же самих дивідендних компаній. Тобто навіщо взагалі це? Яка ідея того, що ми це робимо? І ось найкраща відповідь, яка, мені здається, і пояснює поведінку більшості інвесторів, це ось ця. Інвестиції – це не тільки питання віддачі від інвестицій, а й ще от якесь наше бачення. Тобто ми, по суті, психологічно хочемо інвестувати в те, що ми більше розуміємо, те, що нам більше подобається. І загалом ось ця картинка, вона виглядає досить логічно. Тобто ми хочемо інвестувати в те, що ми більше розуміємо, тому що на іншому боці терезів не якась там класна дохідність, а по факту звичайна скучна докупка фонду S&P 500. Коли ми там взяли той самий індекс і постійно маємо його купувати. Але навіть це нелегко. Якщо ми зайдемо на ютубчик і просто погортаємо нашу стрічку, то ми побачимо купу відео про те, наскільки там довго відновлюється індекс, про пузир S&P 500 і про всякий інший інфошум, який не дає нам просто інвестувати от в той самий індекс. І, відповідно, нам дуже складно докуповувати його, коли ми знаємо, що тривалий період часу ми будемо в просадці і взагалі не зрозуміло, чи варто зараз інвестувати в ті самі акції, чи можливо обрати щось інше. І тому ніби як в простий інструмент нам стає дуже складно інвестувати, тому що ми розуміємо, що зараз я от засяду в тому індексі, це якийсь один конкретний фонд, він впаде в ціні, і я не буду знати, що робити. Тож, що ж все ж таки робити, якщо інвестуємо ми заради досягнення фінансової свободи, але з цими качелями на ринку не можемо нічого прогнозувати? Тут нам на допомогу приходить стратегія із назвою Core Satellite. І її перевага в тому, що вона якраз таки об'єднує ось цей пасивний підхід, в якому ми можемо планувати свої цілі, і активний підхід, в якому ми хочемо якимось чином обігнати ринок і хочемо отримати вищу дохідність, хочемо розуміти, що саме ми купуємо в свій портфель. Перш ніж я покажу, як саме виглядає ця стратегія, давайте подивимось, на основі чого вона будується. І дивитись ми будемо на дослідження інвестиційних банків. А перший у нас буде BlackRock, який писав про те, як диверсифікувати портфель і чому важливо диверсифікувати портфель. І зараз ви в процесі будете розуміти, чому саме ми прийшли до ось цієї стратегії, яка називається Core Satellite. Дивіться, нам BlackRock дає цифри про те, що ось, наприклад, з 2000 по 2002 рік S&P 500 падав на 37%. Диверсифікований портфель, в якому були не лише акції, він падав всього на 16%. Наступний період 2003 по 2007, цей диверсифікований портфель, він трохи програв S&P 500. Потім, коли було падіння, наш диверсифікований портфель виграв. Потім на суттєвому раллі диверсифікований портфель програв. Потім у 2018-му вони приблизно один до одного відпрацювали. І в загальному у нас є статистика за ось цей період в 25 років, де диверсифікований портфель виріс на 166%, а S&P 500 виріс на 146%.
Тобто у нас тут починає вимальовуватись ідея, що нам краще диверсифікувати свій портфель з метою, щоб наші просадки були меншими. Тому що, наприклад, якщо у нас акція падає на 50%, для того, щоб просто повернутися в нуль, вона має вирости на 100%. І от в цьому моменті з'являється потреба якимось чином збалансувати падіння. І ми йдемо далі до наступного ресерчу, в цьому випадку вже від Goldman Sachs, який нам говорить про те, що ми не просто диверсифікуємо портфель за допомогою облігацій, як нам говорив BlackRock. Тобто у них лише акції плюс облігації, які балансують трошечки наш портфель. А вони вже диверсифікують свій портфель за допомогою так званих альтернативних інвестицій. Тобто те, що рухається взагалі проти ринку. Коли у нас там акції, наприклад, падають, то альтернативні інвестиції у вигляді того ж самого золота, вони можуть навпаки зростати, тому що інвестори перекладають в них капітал. Рухаємось далі і дивимося на дослідження JP Morgan, які говорять нам про те, що альтернативні інвестиції покращують співвідношення ризику до дохідності нашого портфеля. Наприклад, у нас є портфель 40 на 60, де 40% це акції, 60% це облігації. Його ризик склав 6,9%, тобто його середньорічне коливання становить 6,9%, його дохідність склала 7,6%. Також у нас є портфель 60 на 40, це стандартний диверсифікований портфель, де ризик становить 9,7%, а дохідність 8,7%. І при цьому всьому у нас є ще портфель, який має менший ризик 7,9% у порівнянні з 9,7% ось цього 60 на 40, але його дохідність на піввідсотка більша. Тут було 8,7%, а тут 9,1%. Тобто, за рахунок диверсифікації, за рахунок правильної диверсифікації, ми можемо зменшити свої ризики і при цьому збільшити дохідність. І от тепер давайте дивитись на те, як саме працює наша стратегія Core Satellite. Давайте зараз уявимо, що ось це просто S&P 500. Тобто ми відкинули ідею з індивідуальними компаніями, відкинули ідею з маркет-таймінгом, і у нас є просто S&P 500, який росте на 10% в рік. І щоб зробити ось цей підхід пасивного інвестування більш привабливим для нас, як для рітейл-інвесторів, ми додаємо так звані сателіти. Тобто у нас є база, ось той самий S&P 500, він вже називається тут Core, і у нас є сателіти, тобто це можуть бути, наприклад, нішеві фонди, які рухаються набагато агресивніше, ніж той самий S&P 500. Тобто ми беремо основу, є таке собі ядро для збереження капіталу та планомірного досягнення цілей, які ми можемо вже з цього моменту планувати, і додаємо до них сателіти у вигляді тематичних фондів або якихось активних дій. Як це може виглядати на практиці? У нас на Інвестопедії є стаття про стратегію Core Satellite, і вони нам тут показують ось таку алокацію. Тобто 50% це наш Core у вигляді S&P 500, далі 10% Це фонд облігацій, який активно управляється. 20% – це активний біотехнологічний фонд, і 20% – це фонд сировини, який також активно управляється. І ось цю ідею ми вже можемо накласти на свій підхід і на свої преференції. Тобто, коли у нас вже є сформоване ядро портфеля, ми далі на частинку цього портфеля можемо обирати якісь активні речі, які ми можемо потенційно покращувати дохідність цього портфеля. Якщо у нас не вийде в ось цих сателітах, тоді ми втратимо, ну, там 1-2% дохідності. І окей, ми програли, наша стратегія не спрацювала. А якщо у нас вийде, то ми отримуємо на ті самі 1-2% більше дохідності і тим самим отримуємо набагато більше грошей в результаті. Тим не менше, якщо ми просто інвестуємо в індивідуальні компанії за якоюсь там рандомною стратегією незрозумілою, і тут програємо, тоді ми втрачаємо все. Ми збиваємось зі шляху, ми не знаємо, як далі продовжити, ми там намагаємось кидатись між тими різними інвестиційними стратегіями і приходимо у ситуацію, коли, ну, у нас там все поплило. Якщо ми в стратегії Core Satellite помиляємось, тоді у нас нічого не пливе, тому що у нас залишається той самий core. А тепер давайте підсумуємо от всі ті ресерчі, які ми побачили, підсумуємо ідею стратегії Core Satellite і спробуємо створити ось такий собі базовий Core Satellite портфель і подивитись, як цей портфель працював в останні 10 років відносно S&P 500. Чи він краще себе показав, чи він гірше себе показав. Для цього ми використовуємо сервіс Portfolio Visualizer, і ось тут я вніс вже стандартний агресивний Core Satellite. У нас є тут акції, фонд S&P 500, його тут 70%. У нас є нерухомість 5% американська, є 5% золота в цьому портфелі, є 5% біткоїну, є 10% облігацій середньострокових aggregate fund, тобто це і корпоративні, і державні облігації. І у нас є 5% грошових ринків, тобто короткострокових облігацій. Тобто, по суті, у нас тут є велика частина портфеля, яка має нижчі ризики, ніж S&P 500. І тепер дивимось на те, як цей портфель себе показав. У нас є порівняння з S&P 500. Ось результати нашого Core Satellite портфоліо з 2016 року, тобто за останні 10 років. І у нас є результати S&P 500 за ті ж самі останні 10 років. Тут я закладав, що ми інвестуємо по 1000 доларів на місяць, і починали ми інвестувати з 10 тисяч доларів. Дивимось на результат, бачимо, що за 10 років ось цей портфель сформував нам 337 тисяч доларів. S&P 500 при цьому сформував нам 272 тисячі доларів. Тобто, якщо зараз повертатись до тих всіх ресерчів про те, що market timing не працює, то ми згадуємо, що звичайний інвестор, він програє S&P 500, відповідно, він показує результат ще гірше, ніж S&P 500, ми показали результат краще, ніж S&P 500. Окей, дивимось дохідність. У нас тут вийшла досить висока річна дохідність. У нас тут є просадки, і ми бачимо, що максимальна просадка нашого портфеля, вона рівно така сама, як у S&P 500. Тобто ми падали так само, як і він. Максимальна просадка, якщо ми не поповнювали портфель, вона навіть нижча, ніж у S&P 500. І при цьому ось ці Sharpe Ratio, Sortino Ratio, вони нам показують співвідношення ризику до дохідності. Тобто ми за меншою кількістю ризику отримали вищу кількість дохідності. І ось це потрібно зазначити, що це дуже базовий Core Satellite портфель. Він дуже простий. Тут немає активних фондів, тут є просто інші класи активів. Наприклад, на Inflate ми збираємо портфелі з нішевими фондами. Тобто ми можемо піти там в Cyber Security, в біотех, можемо взяти окремі там технологічні компанії, можемо додати small cap, який ще покращує якимось чином наш портфель. І відповідно там дохідності виходять ще краще, ніж тут. Але ось це просто базовий набір, який, при тому, що він базовий, досить непогано переграв S&P 500. Бачимо графік, по суті, як вони рухались один до одного. Бачимо статистику по роках, бачимо, що ми в більшості років перегравали S&P 500. І ось тут у нас є так звані trailing returns, тобто дохідність за певні періоди часу. І ми бачимо, що Core Satellite Portfolio на горизонті в 3 місяці переграв S&P 500, на горизонті з початку цього року він переграв S&P 500, на горизонті в рік теж переграв, на горизонті в 3 роки переграв, 5 років переграв, і на повному горизонті він обігнав S&P 500. Тобто на який би ми термін не подивились, він обганяє звичайний пасивний S&P 500, ось це пасивне інвестування. При цьому наш ризик на горизонті в 3 роки менший, ніж у S&P 500, на горизонті в 5 років менший, ніж у S&P 500. Тобто ця стратегія працює навіть в дуже спрощеному вигляді і приносить інвестору набагато більше коштів. Якщо ми спустимось нижче, то ось тут ми знайдемо показник, який називається альфа. Тобто це те, наскільки в середньому наш портфель обганяє ринок. І тут ми бачимо, що якщо у ринку ми закладаємо дохідність в 10%, то при альфа, яка дорівнює 7,50%, ми очікуємо отримати 17,5% дохідності річних. Це дуже багато. І при цьому всьому ми в наш портфель можемо інтегрувати те, що нам подобається. Тут є один невеличкий мінус – це криптовалюта. Ми, якщо подивимось на 2017 рік, то там біткоін дуже сильно виріс. І, відповідно, у нас відбувся ось цей суттєвий скачок по дохідності. І через це ми якби, ну, тут трохи викривили дані. Давайте подивимось чесно на цей портфель, поставимо тут горизонт 2018 року, вже після того, як біткоін дав своє основне зростання. І далі спустимось нижче, подивимось на ту саму альфу.
І в цьому випадку ми бачимо, що наша альфа складає 2,3%. А тепер, взявши ось ці 2,3%, давайте подивимось, а що це нам дасть у нашому капіталі. Тобто, наскільки суттєвою буде різниця, якщо ми просто будемо обганяти ринок на 2% в рік. Дивимось планер. Я тут заклав горизонт планування 25 років, взяв стартовий капітал $500, взяв регулярне поповнення в $500 і взяв базову дохідність S&P 500, яка складає 10% річних. Натискаємо «Порахувати» і отримуємо цифру, що звичайний портфель з пасивного S&P 500, де ми не допускали жодних помилок при нашому інвестуванні, він нам за 25 років сформує орієнтовно 858 тисяч доларів. Якщо ми беремо ось тих активних інвесторів, які програють S&P 500, то вони, як правило, отримують там на декілька відсотків дохідності менше, ніж S&P 500. Відповідно, їх капітал на горизонті в 25 років склав би 630 тисяч. То ми бачимо, що якщо ви програєте ринку за рахунок ось тієї активної стратегії, яка не працює для вас, то ви не дозаробляєте орієнтовно 200 тисяч доларів. Якщо ви виграєте ринок на ось ту альфу в 2%, яку нам генерує Core Satellite Portfolio, тоді ми отримуємо в результаті орієнтовно 1,2 мільйони доларів, що на 400 тисяч доларів більше, ніж S&P 500, і на 600 тисяч доларів більше, ніж ось той активний портфель з індивідуальних компаній в там дивідендних чи якихось там суперкласних компаній, які мають рости, але вони чомусь не ростуть, і так далі. Тобто ми от всі ті підходи обганяємо за рахунок просто якісного збалансованого портфеля за стратегією Core Satellite. І фішка тієї стратегії, що нам не потрібно стежити за ринком, нам не потрібно якимось чином когось перегравати, тому що та стратегія Core Satellite в докупках поєднується зі стратегією DCA, це Dollar Cost Average. І ідея ось цієї стратегії DCA – це просто докуповувати планомірно наші акції. Відповідно, ми отримали 500 баксів на початку місяця, ми закинули їх в ринок. Отримали 500 баксів, закинули їх в ринок. І закинули їх в ринок відповідно до ось тих відсоткових розподілів, в яких у нас сформований портфель. Тобто тут все дуже просто і все дуже зрозуміло для нас, як для людини, яка починає інвестувати або яка вже інвестує. Якщо ми тільки почали, ми беремо ось цей базовий розподіл, просто виходячи за акції, тобто ми виходимо в інші класи активів і кожного місяця докуповуємо. Якщо ринок падає, то ми розуміємо, що у нас тут класно відпрацює золото, у нас класно відпрацюють облігації, у нас класно відпрацюють грошові ринки, у нас, можливо, навіть краще, ніж акції, відпрацює криптовалюта, у нас може краще відпрацювати real estate, тобто нерухомість. Відповідно, у нас є ось ці там 30% портфеля, які не впадуть, якщо впаде ринок в цілому. І вони забезпечать нам, по-перше, подушку безпеки, яку ми можемо використати, а по-друге, вони нам забезпечать, загалом спокій і впевненість в тому, що ми можемо планомірно докидати кошти в наш портфель і не боятися ось тих відосиків про те, що ринок буде падати. При цьому всьому, як ми можемо далі ще покращувати цю стратегію? Ми почали з ось цього. Другий етап. Ми замість 70% S&P 500 взяли ще декілька класних нішевих фондів, тобто обіграли якусь інвестиційну тезу. Наприклад, про те, що буде більше кібератак, і тому нам потрібні компанії в сфері кіберсек'юріті. Відповідно, нам потрібен якийсь фонд з кібербезпеки. Або про те, що американське населення старіє і потрібні якісь ліки для того, щоб якимось чином покращувати їм життя, тому що у цих людей є капітал, і їм потрібно на щось цей капітал витрачати. Відповідно, можемо інвестувати в біотех, а ми можемо інвестувати в штучний інтелект окремо і так далі. Тобто ми можемо підбирати вже якісь тематичні ідеї, зменшувати кількість ось цього нашого кору, ядра і додавати якісь тематичні ідеї у вигляді нішевих фондів. Далі, коли ми більше вже прокачали себе як інвестор, ми можемо ще трошечки зменшити ось той самий кор S&P 500 або зменшити наші нішеві фонди і замість них взяти акції. Тобто, якщо ви вже зараз, наприклад, інвестуєте в акції, ви можете зменшити їх частинку в рамках всього портфеля і взяти при цьому собі ось цей кор, який буде генерувати вам прогнозовану дохідність, а акції будуть лише покращувати цей портфель. Далі, чим більше професіоналом ви стаєте і чим більше часу ви на це хочете витрачати, ви можете ще зменшувати ось цей кор у вигляді S&P 500 і переходити вже, наприклад, більше в індивідуальні компанії. І тоді великі якісні індивідуальні бізнеси стануть для вас ось тим самим ядром, ось цим, у якого вже буде, наприклад, потенційна дохідність 12%. Але ви все одно будете використовувати ту саму стратегію Core Satellite, тому що зможете у вигляді сателітів додавати менші компанії з більшим потенціалом до зростання, якісь цікаві бізнеси, які ми на цьому ж каналі розбираємо. Потім, коли ви ще більше прокачаєтесь, ви зможете взагалі зробити так, щоб ось це те, що у вас було з індивідуальних компаній, великих плюс маленьких, стало новим ядром для вас, а сателітами стануть, наприклад, опціони, якісь більш активні спекулятивні угоди, якими ви заробляєте кошти, і так далі. Тобто ви в рамках стратегії Core Satellite можете прокачувати себе як інвестора прямо от від першої точки, де ви взагалі не маєте управляти портфелем, де вам достатньо робити одну дію в рік для того, щоб ребалансувати свій портфель, до дуже професійного інвестора, у якого там набір індивідуальних компаній, які є кором, по суті, а які він дуже добре розуміє і з яких він може планувати своє майбутнє. І далі вже на них докидати сателіти, щоб, наприклад, або хеджувати свої позиції, або покращувати свою дохідність. Тож давайте я ще раз все це підсумую, а ви потім в коментарях спробуєте написати, чому ви зі мною, наприклад, не згодні, чому ця стратегія не є найкращою інвестиційною стратегією. Спробуйте в коментах переконати мене і інших людей у зворотньому.
Отже, перший плюс – це висока прогнозованість, і на відміну від портфеля суто з акцій, ви можете реально розраховувати на результат. Ви можете планувати свої цілі, ви можете досягати своїх цілей. По-друге, це доведений цифрами outperformance, тобто ми реально бачимо в цих всіх розрахунках, що ця стратегія, вона обганяє середньоринкову. Ми бачимо, що додавання альтернативних інвестицій покращує дохідність нашого портфеля, зменшує ризики. Бачимо, що додавання нішевих фондів, активних фондів теж може покращувати нашу результативність. І насправді ось це дуже велика перевага, тому що дуже багато індивідуальних інвесторів, інвесторів в окремі акції компаній, не бачать цифри своєї стратегії. Вони не розуміють, чи це взагалі працює. У них немає якогось бектреку їх стратегії, щоб показати їм, а чи справді ось ці активні дії, на які я витрачаю купу часу, чи справді вони мене ведуть до результату. Цього немає. У випадку Core Satellite стратегії це є. Третій плюс – це легкість в управлінні. Ви робите одне ребалансування на рік. І якщо у вас є ось той самий СТРУМ, безкоштовний застосунок, де ви можете управляти своїм портфелем, ви робите це ребалансування за 5 хвилин. Відповідно, це величезна перевага відносно тих людей, які сидять в ринку, щось там аналізують, а потім заходять в БКР, включають бенчмарк у себе в портфелі і бачать, що вони програли S&P 500 там на пару відсотків. Четверта перевага, яку я виділив, це те, що ви можете випадати, збиватись і легко повертатись до своєї стратегії. Зазвичай ось ці активні роздрібні інвестори втрачають найбільшу суму коштів тоді, коли не просто ринок там щось впадає, а коли у них в житті відбувається щось, що збиває їх від інвестицій. Тобто ми розуміємо, от я там заробляю 60 тисяч доларів на рік, мій портфель зараз становить, там, я не знаю, 30 тисяч доларів на рік. І зараз в мене з роботою щось іде не так. Яка адекватна людина буде в першу чергу забивати на те, що там в неї з роботою зараз іде не так, і управляти своїм портфелем, тому що там щось почалось, якась криза, діп, докупка і тому подібне. Ми випадаємо, і ми збиваємось, і ми втрачаємо найбільше коштів якраз таки в ті моменти, коли щось в житті пішло не так. Якщо ми інвестуємо за стратегію Core Satellite, і ми збиваємось, у нас там щось пішло не так, то ми просто один раз на рік зробимо той самий ребаланс, повернемо наші активи до цільових своїх значень, до ось тих відсотків, і продовжимо далі спокійно інвестувати, виділяючи свій основний фокус на свою основну діяльність, яка приносить нам гроші. Якщо вам сподобалася ця стратегія і ви хочете сформувати власний збалансований інвестиційний портфель, який планомірно приведе вас до фінансової свободи, тоді за посиланням під цим відео ви знайдете лінк на Inflate. Залежно від того, коли ви дивитесь, там буде той чи інший потік навчання. Відповідно, ви можете до нього приєднатись, і я навчу вас складати та оптимізовувати якісні портфелі, які переграють ринок і реально приводять вас до результату. Ну а також ставте лайки під цим відео, пишіть коментар від, я не знаю, 6, 7, 8 слів та підписуйтесь на канал. Нам дуже важлива ваша підтримка.